Привіт, друже! Так, це знову я. Ти на каналі Молодий Дід і я знову на пробіжці. І знову записую відео для тебе. Власне, для того, аби надихнути тебе теж прокидатися трохи раніше. Зараз, наприклад, пів на сьому я вибігаю на пробіжку і бігаю собі по лісу. Хочу якби передати тобі це все свіже повітря, наскільки це чудово, сонечко вже світе, високо піднялося. І я не знаю, чи ти дивишся всі ці мої відео, які я записую час від часу. О, але я продовжую стукати в твої двері, якби настойчиво, да, як це по-українськи буде. Ух, забувся це слово. Але то не важливо, ти мене зрозумів. О. Стукаю в твої двері, друже, аби ти їх відчинив для себе, сам для себе, не для мене. Просто зрозумів такі прості речі, що ранок це самий-самий-самий-самий-самий-самий важливий час для тебе. І саме в ці перші години, перші навіть хвилини, да, коли ти прокинувся, все і починається насправді. Починається сьогоднішній день. І як ти його проведеш цей день, як ти його проживеш, так воно все і буде, друже. Бо якщо твій день починається з такої ранкової пробіжки, то це вже буде успіх, це вже буде перемога для тебе, бо ти пробіжиш якісь свої два-три, може, може п'ять кілометрів. Не знаю, який в тебе зараз рівень. Напиши, будь ласка, в коментарях, до речі, скільки ти бігаєш, якщо ти бігаєш. Якщо ти не бігаєш,